Привет, на каналі Loken. Сьогодні будемо грати в, як я вам сказати, в Roblox футболчик. Зараз поиграем. Так, нихній матч. Ой-ой, дай пас. Дай пас. Дай пас. Зараз він може забити. Зараз, зараз може забити. Давай, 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 пас. Сюда. Хорош, челик, просто. Лучший. Челик просто лучший. Хорош. Эмбапушка. Ой-ой-ой, передачка. Сюда, сюда. Сюда, ну надо было сюда, на базу. Что делать кондиции, кондиционери. Пас сюда, я профессионал, я киберубийца. Пас. Та кому ти даєш? Я не ударив, я перепутав кнопки! Ті показати, що я клас. Їх бот наварив, ну ви не розумієте це. Я що зайшов, коли ми вже проіграли, а ми виграли. Вообще. Так. О, ми може даже с- получимо і розкриємо пак якийсь. Може два. Може не хватить на серію. Може ми складаємо на другу серію. Це з сьогодні, сьогодні, прикинь, сьогодні. Постараємось. Ні, я хочу Навара, можна поміняти? Чи Навара? Сьогодні у нас Навара. Киберубийца воротарь по имени Loken. Ну, мене не звати Loken. Дай канал так називати. То Стас, ну, я Loken. Мене... Так що. <clears throat> Да-да. <clears throat> Якщо ми проіграємо, це все за вас. Защитники, нападающие. Все. Кроме меня. Потому що я буду, як, як обычно, бити в штангу. Як я граю, коли зайшов на сильну команду.
Типічний я. А, там скучно, мені там я. О, моя любима цифра три. Три, три, три. <laughs> Я в ще це не роблю. В ігрі я так роблю. Три, три. Мы про... Аргентина проиграла. Я уже сто. Криштиану Роналду чи Месси? Напиши комментарий. Кто вам больше нравится, Криштиану Роналду чи Месси? Я самый лучший вратарь в мире. Це все защитники і нападаючі. Я казав. Кроме меня ніхто. Тіний. Ой, хорош! Ой, лучший! Я за... Челик забив хорош. Собра. Е. Це відео недовго буде тривати. Одна каточка. Та ти! <laughs> Я пригнув! Напиши коментарі, де я лучше граю в цій грі? Навара? Или нападаючий? Я думаю, нападаючий. Ну, ви самі бачите. Хоча б біля м'яча даже не можу. Тяжко грати. В реальній житті я лучший вратарь. Самый лучший в мире. Ну, пиши. Да-да. Да-да. Коли в реальній житті мені будуть пробивати за один матч десять раз, я засейвю п'ять, сім, шість. А в тут я не один не засейвю. Ні, один я засейвю. Все чесно. Один я засейвив. Не знаю, що. Які претензії для мене? Хоча б один сейв зробив. Скажи ще спасибо. Пиши мені. Нас дано. Цифра просто не шише. Бо я любим на третє. Я коли дивлюся, то я не можу ловити м'ячі. Тому що мені треба приїхати. Да, да, да. Зараз він ударить, бо тут знаєш, що вратар сам. Ну я вже собрався. Що має цифрочка три. Ну ти тупе. Напилося. Ну він хоча б взяв. Молодец, хороший мальчик. Лучший в мире. Я мені просто забиваю. Забей. Ассист. Навась. А не, ассист. Ассист! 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 Сюда, сюда, сюда. Бачите, все, я собрал. Я просто... Мені буква цифра три сказала, що ти не будеш грати нормально. Ти?
Тебе вообще. Ну, я вже понял. На шашлык пустят. Буду кушать шашлычочек мій. Як оце с- Я йду на шашлик. Ну, хоча б ми виіграємо, може, пенальті. Я в пенальті сейю хорошо, коли я не знімав. Ну нащо я не знімав того разу? Я грав, такі сейви робив, що... Що мама не горюй. Забивай. Та, могла сравнювати счет. Сравнювати. Сравнювати. Умоляю, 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 умоляю. А, чотири чотири. Не, не знаю. Пас сюда, сюда, сюда! Сюда на пасу! Щось інтернетом? Ммм, що з інтернетом? Чи залагала ігра? Я включу, коли я перезайду. Я включився. Зараз поіграємо Реал. Я за Реал. Три хвилини, дай пас. Та я косе. Дай пас. Пас сюди. Стаміни нету, стаміни нету. Защитником все до воріт іде. Ну хоча б лова, пас сюди. Нап- Наперед, наперед! Ну ти ф- Вперед. Та куди він зараз не заб'є? І даже м'яча не бачить. Сюди. Косе, як я. Я не можу його забрати м'яч. Сюди передачка. І забивай. Давай, асіст. Поставте лайк, щоб був асіст. Та! Я зараз упаду в обморок, ми вже сто раз штангу поп... <laughs> Вратаря нема. Вообще! Пацаны, играем, пацаны. Пацаны, играем, пацаны, играем.
Сиця. Пас. Що м- м'яч, я, давайте мені, я заб'ю. Як ви, штангу. Перекладу. Пас сюди, назад, назад, не пройдеш. Ну не спуслясне дитя. <laughs> Вперед, наперед. Сюди. Як усе. Я штангу! Ой, чучулечку, чучулечку. Інтернетик. Ну хоча би зараз, ну хоча б. Алілуя! Слава Богу. Сосиска воно. Тьфу на- Алілуя. М, Двойну перевагу зробив. Прогрес. Дубль! Чопокі, чпокі, Лука Модрич. Лука Модрич. Камавіна Лунін, Кепа Куртуа. О, ми за Реал. Лунін, Камавіна, Кепа Куртуа. Цицум цинци. Джол, Камавінга, Камао, Чібуфун, телевізор. Камавінга, Камао. Камавінга, Камао. Родрі, Родрі, Антоні. Руді, Руді, Антоні. А. Чолала, Кунана. Хорошо виграли. Я піднімаю. Я піднімаю. Чи хто це піднімає? Я, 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 я. І не я. От прикольне відео. Прикольна гра була. Давайте пак ще викриємо. Ну, не знаю. Дві штучки оцих. Зараз одінемося. І будемо закінчувати відео. А ще є. А! <laughs> Гарно буде, коли я її надіну. Ні, ну хоч у мене скін такий прикольний мені. І то, що вам там. А мене легендарний, я не буду бити. Така масочка. Это хай буде. Ну, кому понравилось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами.